Вітаю вас, діти, у нашій художній майстерні. Сьогодні ми з вами будемо малювати один із символів українського народу – квітку маку. Мак завжди присутній у е, дівочому віночку. Мак позначає тугу за воїнами, які загиблі під час визволення України. Тобто квітка маку – це символ туги українського народу. Сьогодні ми з вами будемо малювати квітку мака. Нам необхідні фарби, як завжди. Нам необхідні пензлі, нам необхідні ватні диски, палички ватні. Нам будуть потрібні канцелярські гумки, ось такі. А малювати ми будемо з вами незвичним способом. Самим головним нашим помічником сьогодні буде повітряна кулька. А що ми з нею будемо робити, я вам зараз покажу. І так, нам треба підготувати повітряну кульку. Це досить складний такий процес. І я вам раджу звернутися за допомогою до дорослого. А я покажу, як ми це будемо робити. Треба взяти ватні диски, згорнути їх отак докупи, щоб вийшов у нас унизу, вийшла форма кульки ось такої. Закріпимо це все нашою резинкою. Зараз зробимо. Так. Угу. Дивіться, в нас вийшла ось така начебто кулька. Да? Нам її треба розмістити у нашій кульці. Треба робити це дуже-дуже обережно, щоб кульку не порвати. Ось занурюємо туди нашу кульку усередину, її ось так розправляємо і знов фіксуємо кульку нашою гумкою. Ось так зафіксуємо.
Ось так. Ось так зафіксували. І нам знов треба нашу кульку ось так вивернути ось у цю сторону. Ось так. Ось так. Бачите, з такими, щоб були заломами. І ще нам треба кульку надути. Якщо ми будемо надувати її трохи більшою, то квіточка в нас буде велика. А якщо ми надуємо трохи, то квітка буде менша. І так, її треба надути і зафіксувати. Дивіться, як виходить. Тому я і казала, що вам необхідна допомога дорослих, бо самому зробити це дуже складно. І багато часу займає, і не зовсім з першого разу виходить. У мене теж з першого разу не вийшло, але коли я зробила, ой, результат мені дуже-дуже сподобався, і він мене вразив. Так, все, наші кульки готові. І починаємо малювати. Квітка в нас червоного кольору, тому я буду брати червону фарбу. Можна вилити фарбу у якусь ємкість і занурювати туди нашу кульку. Ну, мені більш подобається наносити фарбу широким пензликом, бо так виходить дуже, дуже-дуже акуратно, більш так ретельно наносимо фарбу. Ось так. І якщо робити ось такі ще мазочки нашим пензликом, буде більш схоже на квіточку. І так, пробуємо поставити відбиток. Акуратно ставлю нашу кульку на папір, зафіксувала і одним рухом підняла. Дивіться, який відбиток вийшов. Схожа на квіточку? Схожа. Так, зараз ми ще зробимо.
Так, нанесли фарбу. І починаємо. Ми вже зрозуміли, як це робити, і починаємо малювати наші квіти. Опа! Дивіться, яка краса виходить. Кожного разу нужно наносити фарбу, щоб відбиток був чітким. Да, ось я не нанесла фарбу, та, що залишилася, а її залишилося не так багато. І квітка вийшла така не зовсім яскрава. Ну, давайте ще ми додамо ось так. О, яка квітка! Давайте спробуємо намалювати ще маленьку квіточку. Да? Маленький мак наш. Ось. Ось так. О! І зробимо відбиток. Ось сюди поставимо. О, о, яка квітка виходить. Ще додамо фарби, бо вже в нас було таке, що не зовсім чіткий відбиток вийшов. Ну, давайте ще ось сюди отак додамо нашу квіточку. О! І так, сама квітка в нас готова. У центрі мака є насіння, яке чорного кольору. Так, давайте ми намалюємо там не тільки чорний колір, ще присутній і зелений. То ми зробимо ось так. Я візьму з тонкою ворсою пензлик, додам трохи чорного усередину. Тут нам допоможуть пензлики. Ну, для того, щоб воно було таке тоненьке, треба брати пензлик з тонкою ворсою. Ось такі робимо невеличкі мазочки. І у нас виходить ось таке насіння, та, яке знаходиться у центрі. І намалюємо зелений такий начебто пуп'янок. Да? Ну, це ми зробимо нашими ватними паличками. Опа! О, дивіться, як виходить. Я так думаю, що якщо зробити таку кульку, то малювання не буде дуже складним. Так, маки в нас готові. Треба домалювати ще, що нам? Стеблинки, да? Зеленого кольору. Ось я буду малювати стеблинки. Тут була чорна фарба, щоб не на це, не наквацювала. Так, ні, це таки Так, ні, погано помила. Так. О, чистенька. І починаємо малювати. Ось я буду малювати ось таку стеблиночку. Так, ось таку. Сюди у нас буде стеблинка така тонесенька. Сюди додамо. І ось так. Так, можна намалювати ще зелені пуп'янки, які ще не розкрилися. Ось вони будуть у нас отакого овального, овальної форми. Ось такі. Так, ще можна ось сюди ось так намалювати. Пуп'янок буде дивитися донизу. Ось такий буде. Так, ось намалюємо його. Ой! Пензлик хотів вистрибнути з рук. Пуп'янок такий. Так. І що? Намалювати можна ще листячко, да? Такими мазочками. Так. Що сюди можна додати листя? Ось так виходить у нас ось така гарна яскрава картина.